У селі Петрівці жила дівчинка на ім'я Ганна. Звичайна, чорноброва, тиха робоча дівчинка. Але мала голос, що пробирав до сліз. Одного разу її почули приїжджі музиканти, запросили до міста, і вона поїхала. Минув рік, з афіш дивилась її усмішка: «Ганна Соловей, голос степу». Виступи, сукні, світло, сцена. Вона приїхала до села вже іншою, в кареті, не вітаючись. Мати кликала її до хати, а вона йшла повз, дивлячись згори. «Я не з вами, я вище», – сказала якось на святі. А потім почалися чутки. Вона покинула гурт, захотіла сольну кар'єру. Змінилися власники театрів, і про неї забули. Контрактів немає, друзів немає, ну і грошей теж. І через п'ять років, у дощову осінь, вона повернулася у Петрівку. Все ж в тій сукні, тільки вже в брудній, все ж в тих туфлях, тільки порваних. Сіла на лавку біля школи. Діти сміялись, то не вона, то якась бродяга. А стара мати підійшла, обійняла. Літала високо, доню, а тепер ходімо додому.